Привіт, малятка! Запрошую вас на наше заняття. Сідайте рівненько та слухайте уважно. Гарні квіти біля хати. Навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми зробимо квітучу галявину з чорнобривцями. А для цього нам потрібен кольоровий папір зеленого кольору, жовтого та помаранчевого, клей, пензлик, олівець та маленький помічник кришка. Це буде трафарет нашої квітки. Та перед заняттям давайте зробимо маленьку пальчикову гімнастику, в якій нам допоможе звичайний олівчик. Тож спробуємо. Все намалює олівець, коли роботу ти йому знайдеш. Але сам без діла не сиди, олівцем керуєш ти. Молодці, давайте спробуємо ще разок. Все намалює олівець, коли роботу ти йому знайдеш. Та сам без діла не сиди, олівцем керуєш ти. Молодці! Тож приступимо до нашої роботи. Беремо кольоровий папір помаранчевого кольору та нариваємо різні шматочки. Це будуть наші пелюстки. Так само робимо і жовтий папір. Потім за допомогою кришки малюємо квітку. Мастимо її клеєм. Гарненько. А тепер будемо кріпити наші пелюстки. Кріпимо їх так, як ви бажаєте.
Гарненько приклеюйте, щоб пелюсточок було вдосталь. Таких квіточок ми можемо зробити декілька. Наприклад, друга в нас буде жовта. Так само зробили овал. Намастили гарненько клеєм та формуємо жовтий чорнобривець. Притримуємо трішки нашу галявину, щоб вона нікуди не йорзала. Можемо зробити ще й третю квіточку. Також за допомогою кришечки зробили трафарет. Гарненько намастили клею та зробимо її різнокольоровою. Насипемо наших жовтих пелюсточок. Добавимо трішки помаранчевих. Погляньте, які гарні яскраві квітки у мене вийшли. А у вас? Надішліть фото своїх робіт та створимо власний осінній квітник. Дякую вам за увагу! До нової зустрічі!